Всім привіт, друзі! Темою нашого сьогоднішнього уроку є додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня ірраціональних виразів. Запишіть, будь ласка, тему уроку до себе в зошит та переходимо до її вивчення. Отож, приклад перший. Нас просять спростити вираз 5 коренів з 2 додати 3 кореня з 2. Як нам спростити такий вираз? Ми маємо право спільний множник корінь з 2 винести за дужку. Таким чином, в дужках залишиться 5 додати 3, тобто 8. В результаті маємо 8 коренів з 2. Виконати таку дію подальшу множення числа 8 на ірраціональне число 2 ми не можемо, тому лишаємо ось цей кінцевий результат без змін. Спробуємо. Спростіть вираз номер 504 за підручником Мерзляка. Оскільки ми скрізь можемо корінь з А винести за дужку, то в дужках залишиться 4 додати 3 відняти 5. Таким чином, в дужках маємо 2 корінь з А. Ось цей крок писати не є обов'язковим, ви можете його рахувати як звичайний там вираз зі змінною зведення подібних доданків. У нас доданки, в яких однакова буквена частина, подібні, тому ми можемо їх просто рахувати. 6 корінь з b додати 2 корінь з b – це 8 корінь з b, і мінус 8 взаємознищується і залишається нолик. Пам'ятаємо, що в третьому виразі ось тут мінус корінь с насправді одиничка, яку множник одиничка, яку там не пишуть. 5 додати 3 будемо мати, ага, подібні, перепрошую, народ, 5 корінь с відняти корінь с, 1 корінь с мається на увазі. У нас отримається 4 коренів с, 3 корінь з d та плюс 3 корінь з d, знаки однакові, тому ні, вони не взаємознищаться, це буде 6 коренів з d. Будьте уважні, знищуються буквені вирази, у яких протилежні знаки попереду. Наступний, четвертий вираз не містить буквеної складової, але у нас корінь з 5. Його, ось цей корінь з 5, варто сприймати так само, як і буквену складову. Тобто це корінь з 5, пам'ятаємо, що тут насправді є ще множник одиничка, додати 7, відняти 4, і будемо мати, відповідно, 4 коренів з 5. Ще раз говорю, що цей крок, в принципі, можна пропустити, якщо ви розумієте, що і звідки береться.
Наступний приклад, приклад 2. Нас просять спростити вираз, в якому вже під коренем трошки більший комплект, там у нас одночлен з множенням і числовим доданком. Якщо уважно подивитися, то можна помітити, що множник 12, розміщений під коренем, можна розкласти на 4 і 3. І число 4 винесемо з-під кореня, воно стане двійкою. Так? Ми двійку винесемо з-під кореня. Аналогічно ми вже робили розклад для числа 48, 16 на 3 і для 27 9 на 3. Виносимо ті числа, з яких існує корінь з-під знака кореня, і маємо 2 корінь з 3 а, 4 корінь з 3а і мінус 3 корінь з 3а. Відповідно, порахувавши коефіцієнти попереду, залишається у нас відповідно 3 помножене на корінь з 3а. Спробуємо самостійно. Номер 506. 9. Тобто навіть розкладати нам не треба, ми знаємо корінь з 9, це буде 3, а от корінь з а залишається. Додати 25 на а. Корінь з 25 ми знаємо, це буде 5, а корінь з а лишається. І відповідно відняти 49 корінь з 49 7, а корінь з а лишається. 3 додати 5 буде 8, відняти 7, 1 корінь з а, але так як множник 1 ми опускаємо, то залишається просто корінь з а. І все. Наступний приклад виконайте самостійно. Будьте уважні, тут множник 1 шоста, потрібно буде їх спочатку помножити. Після того, як винесете 36 під кореня, звісно. Третій приклад. У нас двійка, ось ця, яка тут уже є. З-під кореня 0,4 винесемо 0,2, а от корінь з це лишиться. Відняти 0,3, 16 винесемо з-під кореня буде 4 і залишиться корінь з це. І додати 1 третя помножена. Добуваємо корінь з 0,81, маємо 0,9 коренів з це. Виконуємо множення коефіцієнтів перед коренями. Тобто буде ось тут в результаті множення, не звертаючи увагу на кому 4, згадуємо про кому 0,4 коренів з це. І відповідно 3 на 4 мало б бути 12, але оскільки у нас після коми одне число, то одна цифра, то будемо мати 1,2 коренів з це. І додати, варто сприймати як 9 десятих відповідно. І тоді 1 третя на 9 десятих Після скорочення залишиться 3 десятих. Тобто 0,3 коренів з c. Це ось така ремарка, яку можна було здійснити на чернетці. Отож, 0,4 відняти 1,2. У нас буде мінус 0,8 та ще додати 0,3, то це у нас буде все-таки мінус 0,5 коренів з c. Нагадую, що ось цю дію ми виконуємо саме з коефіцієнтами попереду, а буквену складову лишаємо без зміни. Приклад 4. Виконайте самостійно. Номер 508. Все та ж взаємодія, просто у нас в цьому конкретно прикладі буквених множників немає, виключно числові. Поїхали. 8 корінь з 2. З коренем з 2 ми зробити вже нічого не можемо, тому залишаємо. А от 32 можна розкласти якось на множники так, щоб добути корінь. Ділимо на 2. Маємо 16. Чудово, корінь 16 нам відомий. І тому 8 корінь з 2, виносимо 16, і ні, це не 8, це 4 корінь з 2. Корінь з 2 виносимо за дужки, тому знову виконуємо ми дію виключно з коефіцієнтами, які перед цим коренем. Залишається 4 коренів з 2. Аналогічно самостійно виконайте другий приклад. Тут 27 на 2 не поділиться, а при діленні на 3 у вас все вийде. Можна звернути увагу, що в даному прикладі під коренем уже захована підказка, на які множники розкладати. Ось і тут захована підказка, на які множники нам розкладати. Тобто корінь 96 ми можемо розкладати там 2,48, 3,32 і так далі. Але ось насправді вже є наша підказка. Ми маємо це розкласти на 16 і 6, тому що 96 поділити на 6 буде 16. 16, корінь 16 – 4, тому залишається 4 коренів 6, відняти 3 корінь 6, будемо мати корінь 6.
Четверте. 2 на корінь з 500. Про 500 ми вже говорили окремо, про числа з двома нуликами, так? Ну і ось п'ятірка як підказка, що з тим робити. Виконуємо самостійно і дораховуємо до кінцевого результату. П'яте. 5 і корінь з 7. Семірка ні на що вже не розкладеться, тому нічого ми їй не зробимо. А от 700, знову наша сотня працює, 100 на 7, і бачите знову 7, 7. Так, відняти 0,5 і 28, очевидно, також 7. А це у нас, відповідно, 4 на 7. 5 корінь з 7, відняти 10 корінь з 7 і 0,5 винесемо ще двійку, тому що корінь з 4 – це 2. 0,5 помножити на 2 залишиться одиничка, просто корінь з 7. Тому будемо мати це мінус 1, будьте уважні, тут одиничка. Тому буде відповідь мінус 6 коренів з 7. Наступний приклад шостий. 2. Пробуємо розкласти 20. 2 і 10 не підходить, на 3 не ділиться, 4. 4 саме по собі чудове число, тому що корінь з нього ми знаємо. 4 і 5. Відняти 1 третя. Знову, бачите, 4 ми корінь знаємо, а під коренем буде лишатись 5. Тобто всі решта будемо також пробувати розділити на 5. А це якраз 9 на 5. І 0,6, пам'ятаємо, на 5 так розкладаємо, тому це 25 на 5. 2 на 2 корені з 5. 1 третя. Добуваємо корінь з 9, виносимо трійку, корінь з 5, і відняти 0,6, добуваємо корінь з 25, виносимо 5 коренів з 5. Спочатку множимо, тому це буде 4 корінь з 5, відняти 1 корінь з 5, одиничку можна не писати, і 6 на 5 – 30, але згадавши про цифру після коми, будемо мати 3 корінь з 5. Мінус 1, мінус 3, разом мінус 4 і плюс 4, вони взаємознищуються, залишається нам лише нулик.
Наступний приклад – це виконання дій множення. Коли ми множимо корінь, число з коренем 5 корінь з 3 на 7 корінь з 2, то від перестановки ж множників нічого не зміниться, а тут також дія множення, так, пам'ятаємо про те. Тому ми можемо записати, переставивши множники, 5 на 7 на корінь з 3 на корінь з 2. І ось ці корені маємо також за властивістю записати під спільний корінь. А що відбувається, так, щоб швидко? Числа без кореня множаться на числа без кореня, а числа, які під коренем, множаться на числа, які під коренем. Ті, хто з коренем, множаться на тих, хто з коренем, ті, хто без кореня, на тих, хто без кореня. Те ж саме приблизно відбувається при діленні, тобто ми 8 ділимо на 4 і маємо 2, а корінь з 18, що ділиться на корінь з 2, це корінь з 9, і ми його також можемо добути. Якщо не можемо його добути, то у нас залишиться певне там, якщо б це був корінь, припустимо, з 27 на корінь там з 9, так? То вони б там залишили нам корінь з 3 відповідно. Хоча тут якраз можна іншими способами спростити вираз. Тим не менше, якщо вони повністю не створюють нам корінь, який добувається, то так залишиться корінь. Let's go! Отож, коли ми розкриваємо дужечки, то ми маємо, пригадавши, як нам множити одночлен на многочлен, ми маємо корінь з 2 помножити на кожен доданочок, який розміщений в дужечках, так? Тобто, вітаємося з усіма, хто тут проживає в кімнаті. Корінь з 2 відразу під спільний корінь на 50, додати і, відповідно, корінь з 2 на 8, тому що вони обоє під коренем. Це у нас корінь з 100, а ось це корінь з 16. І тому маємо 14. Другий приклад виконайте аналогічно, можливо, для зручності запишіть множник корінь з 3 попереду, і тоді тим же чином виконайте, перемноживши на кожен елемент в дужечках. Третій приклад. 3 корінь з 5 відняти 4 корінь з 3. І це все на корінь з 5. Нагадую, що корінь з 5 можна написати попереду дужок, тому що від перестановки множників нічого не зміниться, але можна множити і так, без різних перестановок. Тому, ще раз, числа під коренем множиться на число під коренем. Тобто трійка залишається сама, а от до цієї п'ятірки під корінь приходить ще одна.
І, відповідно, 4 лишається, а до трійки приходить в гості п'ятірка. І якщо тут 3 ми множимо, корінь з 25 це 5, і 3 на 5 відразу запишемо, що це у нас 15. Відняти. А ось тут ніяк не виправити ситуацію. Залишається 4 коренів з 15, тому що ні з 3, ні з 5 кореня не існує і якось по-іншому вони не розкладаються. Четверте, 2 корінь з 2 має множити на 3 коренів з 18 мінус 1 четверта корінь з 2 додати корінь з 32. Отож, на кожен елемент в дужечках маємо помножити. Стрілочки не малюйте, це вже трохи забагато для вас, але я намагаюсь донести для тих, хто ще не зрозумів, як то виконується. Отож, число без кореня на число без кореня маємо 6. Число під коренем на число під коренем 36. Відняти число без кореня на число без кореня 2 на 1 четверту, там можна виконати скорочення, і тому 1 друга, 2 на 2 корінь з 4. І додати 2 без компанії, а от 2 на 32 маємо корінь із 64. 6, корінь з 36 також 6, 1 друга на 2 і додати 2 на 8. 36. Відняти 1 і додати 16. Будемо мати 36 додати 16, 46, 52 і відняти 1, 51. Номер 513. Нас просять помножити многочлен на многочлен. Тобто 2 відняти корінь з 3, на корінь з 3 додати 1. Як ми множимо многочлен на многочлен? Ми кожен елемент першої дужки обов'язково маємо помножити на кожен елемент другої дужки. Тому будемо мати в результаті такого множення 2 корінь з 3 2 на корінь з 3 – це 2 корінь з 3, і 2 на 1 додати 2. Відповідно, мінус на плюс залишиться мінус, корінь з 3 на корінь з 3, ну, можемо відразу записати, що це 3, або корінь з 9, а тоді 3, тим не менше це 3. І мінус корінь з 3 на 1 буде мінус 1 корінь з 3, або просто мінус корінь з 3. 2 корінь з 3 зводимо з мінус корінь з 3. Шукаємо подібні, ті, в яких однакова ось ця ірраціональна складова. Таким чином, 2 відняти 1 залишається 1 корінь з 3. І, відповідно, 2 мінус 3 буде мати мінус одиничку. В другому випадку виконуємо так само, кожен елемент першої дужечки множимо на кожен елемент другої дужечки. Тобто у нас буде мати корінь з 2 на 2 корінь з 2. Число під коренем іде до числа під коренем. Тобто 2 на 2 тут по факту 4, так? Корінь з 2 на корінь з 5. Корінь з 2 на корінь з 5, корінь з 10, вони обоє під коренем, так? І додати 2 корінь з 5, корінь з 2, вони обоє під коренем, тому корінь з 10. І відняти, тому що плюс на мінус, корінь з 5 на корінь з 5, корінь з 25, а це 5. Ось тут також корінь з 4 нам відомий, це двійка. І тому разом ми будемо мати 2 на 2 – 4, і мінус 5 мінус 1. Мінус корінь з 10 додати 2 кореня з 10, залишається знак плюс, 1 корінь з 10. Чи можемо ми корінь з 10 ще щось там винести чи тому подібне? Ні, тому що 10 – це 5 на 2, ні з одного, ні з іншого ми коренів не знаємо, а по-іншому його розкласти неможливо. Третій приклад. Ми, звісно, можемо множити кожен елемент на кожен елемент. Да? Типу А на А – А квадрат, А на корінь з Б мінус А корінь з Б, і відповідно А корінь з Б, А, Б на мінус Б мінус корінь з Б там до квадрату, і таким чином і корінь, і квадрат зникнуть, залишиться лише Б. Але ті, хто з вас уважно вчив формули скороченого множення, пам'ятає, що у нас є формула.
Коли нам потрібно дві дужки з різними знаками, добуток різниці на суму згорнути, то у нас виходить різниця квадратів. Дві дужечки, два квадрати. А також у нас є формула з квадратом суми або квадратом різниці. Не забувайте про цю формулу, що там обов'язково у нас а квадрат плюс-мінус 2аб, аж тоді плюс b квадрат. Будьте уважні. А тут, відповідно, просто а квадрат завжди мінус b квадрат. Повертаємось. Тому нам потрібно взяти дужечку з мінусом, саме вона є нашою основною, і для неї зробити квадрат першого і корінь з b до квадрату просто b. Та-дам! Четвертий приклад аналогічний. Дужечки відрізняються виключно знаком. Використовуємо ми завжди дужечку з мінусом, від неї відштовхуємося, і результат також буде з мінусом. Корінь з b до квадрату. В цьому нема, сподіваюсь, необхідності, тим не менше я запишу, що це буде b і відняти c. П'ятий приклад, також різниця лише в знаку, тут плюс, тут мінус, беремо дужечку з мінусом, і це 4 квадрат відняти корінь з 3 в квадрат, а отже 16 відняти 3. Тут можна навіть дорахувати, що це конкретне число 13. І ось наше закінчення даного номера. Знову дві дужечки з різними знаками. Порахуйте, будь ласочка, самостійно. В сьомому у нас, бачите, ось плутаниця. Тут 4 корінь з 2 відняти 2 корінь з 3, а тут навпаки. Нагадую, що ці дужки все одно однакові, бо від перестановки доданків нічого не змінюється. Буде 4 корінь з 2 додати 2 корінь з 3. А ми відштовхуємося саме від дужечки з мінусом. Тому це у нас 4 корінь з 2 до квадрату відняти 2 корінь з 3 до квадрату. Квадрат стосується всього виразу, тому четвірки це стане 16, і корінь до квадрату двійка. Корінь знищить оцей квадрат. Відповідно, 2 до квадрату це 4, і корінь з 3 до квадрату це просто 3. 32 відняти 12 дорівнює 20.
Восьмий приклад. Тут уже та друга формула, нагадуємо її. Квадрат першого. Далі ми маємо поставити знак як в дужках, коли в дужках плюс, то і в формулі, відповідно, маємо плюс. І обережно 2 на перше і на друге. Посерединці ми буквені вирази не змінюємо, просто приписуємо букви, як вони є. І в кінці квадрат другого. М квадрат лишається, з ним нічого зробити не можна. 2m корінь з n також, а от корінь до квадрату залишиться просто буква n. В дев'ятому квадрат першого мінус 2 на перше, на друге і додати квадрат другого члена в дужечках. Квадрати корінь знищились, залишається а. Ось тут під спільний корінь маємо право записати, тому це корінь з АБ, і додати Б. Останній приклад на сьогодні. Квадрат першого мінус, знак як в дужечках, ось ця двійка множимо на 2, множимо на 3 корінь з 3 і додати другий елемент в квадраті. 2 в квадраті 4, відняти. Числа без кореня маємо право перемножити між собою, тому це у нас буде 12 корінь з 3. І додати квадрат стосується всього виразу. Це у нас буде 9, а корінь до квадрату на 2. 18, бачимо, тут у нас буде. І ще ось 4. Тому 22 відняти 12 коренів з 3.